Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях директор технічний акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юрій Луньов. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
І я нагадаю, що атаки на українські теплоелектростанції ТЕС призвели до серйозних пошкоджень і втрати значних відсотків потужності, що генерують. Про це заявив енергохолдинг ДЕП у телеграм-каналі. І саме сьогодні ми спробуємо поговорити про те, що наскільки складна ситуація у Вінницькій області в зв'язку з цим, чи будуть запроваджені графіки відключення електроенергії, власне, якими можуть бути ці графіки, як економити електроенергію, ну і ще деякі питання, які ми встигнемо обговорити. Пане Юрію, виходячи з ситуації, яка склалася, Вінницяобленерго планує запровадити графіки відключення електроенергії.
Скажімо так, ми готові до запровадження графіків, але запроваджувати ми їх будемо за командою НЕК «Укренерго» в разі необхідності.
А як це має статися? Тобто, чи є у вас сьогодні, тобто, лист на відключення, чи взагалі ви чекаєте? Ну, тобто, щоб люди орієнтувалися, власне, на що ми можемо розраховувати в найближчій перспективі?
Наразі ми попереджені тільки про можливість запровадження таких графіків, а сама команда на запровадження до нас ще не надходила.
А якщо говорити про можливість, якими можуть бути ці графіки? Можуть бути, я підкреслю, бо ще мова не йде про те, що вони вже будуть застосовані, але можуть бути.
Те, що відчувають наші споживачі, я маю на увазі побутових і дрібних юридичних споживачів, це графіки аварійного відключення та графіки погодинного відключення електричної енергії. У разі раптового виникнення якихось значних пошкоджень в енергосистемі, як правило, запроваджуються графіки аварійного відключення, які діють, як правило, протягом однієї доби не більше 6-8 годин. Коли виникає така ситуація, що виникає тривалий дефіцит потужності, великий розрив між генерацією і споживанням, тоді запроваджуються графіки погодинного відключення, які теж у нас розроблені.
А години пікових навантажень на систему, які це години і чим, власне, люди можуть допомогти Вінницяобленерго, чи потрібно зараз зменшувати, ну, навантаження на енергосистему, як це можна зробити, які поради тут можна дати?
В поточний час у нас фіксуються максимальні навантаження о 8 годині ранку і о 21 годині. Ну а час таких збільшених навантажень це десь з 8 до 11 і з 17 до 21. І вночі ми маємо трошки зниження споживання відсотків на 40 від
Угу.
максимального.
А як люди можуть, скажімо, допомогти, які поради ви можете дати, що в цей період зменшити навантаження? Я чому, власне, питаю, бо зараз світловий день збільшився, і наскільки я знаю, саме влітку, ну, коли більше світловий день, то і навантаження на енергосистему менше. Тобто люди, ну, по-перше, вже тепло, менше використовують електрообігрівачі, менше їм потрібно світла, бо притягується світловий день. І саме тут зараз потрібна вам допомога людей, допомога підприємств, економія маю на увазі.
Ну, у нас одне прохання. Якщо є така можливість там вмикати бойлери, ну, інші енергоємні прилади у нічний час. Ну, якщо це можливо.
А чому саме у нічний, там же, здається, менше йде споживання електроенергії?
Ну, тому вмикати в нічний, гріти воду вночі, включати там пральні машинки вночі.
Ага. Тобто для вас, ну, взагалі це, ну, це для вас суттєва допомога, коли люди економлять? Тобто ви бачите за графіками, ну, у вас же там є такі системи, які показують навантаження. Це якось вам допомагає, чи це більше так, ну, скажімо, моральний аспект?
Якщо це зробить один або два споживачі, ми, звісно, цього не побачимо. А якщо це зробить 5 тисяч споживачів, то це буде, ну, ми це відчуємо.
Тобто ви, власне, це бачите на якихось графіках там є у вас.
Ну, я ж вже казав, що ми контролюємо там години максимуму, мінімуму навантаження, ми бачимо загальне навантаження по області.
Пане Юрію, що дає відключення електроенергії, щоб пояснити дуже-дуже доступно, ви її економите в цей момент чи просто збиваєте пікове навантаження на систему?
Ми тут вирішуємо обидві ці задачі. Якщо людина в цей час не користувалася освітленням, то навряд чи вона це буде робити потім, ну, коли отримує послугу з електропостачання. А якщо людина хотіла щось зробити, накачати води, попрати речі, підігріти воду, то, звісно, вона це зробить пізніше, і таким чином ми просто відкладемо це споживання на інший час.
Тобто, якщо підсумувати, я маю на увазі взагалі те, про що ми поговорили, що графіків поки офіційно немає. Є попередження. Попередження про те, що вони можуть бути. Є навіть, скажімо, умовно, якими вони можуть бути. Але офіційно листа ви ще не отримали, тобто, ну, поки, скажімо, нам боятися не варто, що вони будуть, ну, буквально завтра запроваджені. Я правильно зрозуміла, чи
Ситуація може стрімко змінитися протягом декількох годин.
декілька годин?
Ви ж бачите, що може відбуватися.
Де ці графіки можна побачити? Якщо вони будуть запроваджені, я, наприклад, побачу, що у мене там в квартирі зникло світло, де я маю подивитися, щоб я бачила, коли воно там з'явиться, чи...
У разі доведення нам ліміту на споживання електричної енергії, ну, я маю на увазі на Вінницьку область, ми одразу інформуємо споживачів через наш офіційний сайт, через Вінницяобленерго, через сторінку на Facebook, а також інформуємо через чат-боти в меседжерах.
Сайт Вінницяобленерго. Угу. Я зрозуміла. Тобто, власне, люди, які цікавляться, можуть, а телефон, за яким там можуть подзвонити, дізнатися, що запроваджені графіки.
Вся необхідна інформація є на нашому сайті.
На сайті. Угу. А, пане Юрію, ось я знайшла таку інформацію, можливо, я тут помиляюся, ви тоді виправите. Більшу частину електроенергії Україна одержує від роботи атомних реакторів. На початок 2022 року під контролем Енергоатому перебувало 15 реакторів, но сьогодні це 9. Вироблення на АЕС у 2021-му становило 55% усієї електроенергії, ТЕС та ТЕЦ 30, іншими там 7%. Зараз можна припустити, ну, скажімо, частину втрати потужностей, але споживання теж сильно скоротилося. Загалом проблема вважається, що вона більше у розподілі енергії. Як би не було розподілено енергосистему, вона все одно не може швидко справлятися з серйозними ушкодженнями, і ось саме в цьому проблема, ну, скажімо, запровадження графіків. Тобто проблема саме більше не з дефіцитом, а з розподілом електроенергії. Ви швидко не можете зорієнтуватися і перерозподілити, тобто не ви, а маю на увазі загальна енергосистема України. І чи в чому, ну, як пояснити, дуже доступно, бо я розумію, що не всі знають, там, ну, скажімо, технічна освіта на цьому.
Ну, тут треба одразу визначитися з термінологією. У нас є генерація, є розподіл електричної енергії, оператор системи розподілу, ну, такі як Вінницяобленерго, вони працюють, як правило, в межах однієї області.
Тобто ви розподіляєте електроенергію?
А між областями енергію передає державна компанія НЕК «Укренерго». І там, де є проблеми з передачею, ну, в окремій області, ну, наприклад, як зараз Харківська область, там запроваджені певні обмеження.
Угу.
А якщо виникне проблема з дефіцитом саме генерації в межах України, тоді буде запровадження графіки погодинних відключень у всіх областях.
А як вам доводиться регулювати постачання електроенергії в будинки на підприємства, коли складається критична ситуація? Ну, взагалі, маю на увазі механізм, як це відбувається, ось ви бачите, що потрібно там, ну, скажімо, додати електроенергію, чи це за вас робиться центральна організація?
Для того, щоб справедливо розподілити електроенергію, коли виникає дефіцит, у всіх областях пораховано, ну, їх споживання середнє і ну, якби, рахується загальна виробітка електроенергії по всій країні. І якщо такий дефіцит виникає, то він равномірно розподіляється між всіми операторами системи розподілу. Наскільки хто має скоротити своє споживання. Коли ми отримаємо ці ліміти, так звані, ми рахуємо по графіках, розподіляємо, коли кого ми будемо вимикати.
Угу. А скажімо, які проблеми у вас зараз на першому плані саме з подачі електроенергії до будинків? Є якісь проблеми чи, власне, поки все стабільно?
Ну, наразі всі споживачі, ну, отримують послугу. Ну, є там певні виключення в рамках статистичної похибки.
Угу. Похибки. Ще один момент, я не знаю, надають нам електроенергію з-за кордону? Ось я читала, що якусь певну допомогу надають, тобто воно надходить вже на центральну, скажімо, на центральне підприємство, а вже потім вам, чи надходять напряму, наприклад, до вас?
Вінницяобленерго не володіє такою інформацією.
Ага, я зрозуміла. Ну, тобто, якщо так підсумувати, що ви хотіли б сказати людям, які нас слухають, які нас дивляться, що, ну, заспокоїти їх, напевне?
Хочу сказати, що Вінницяобленерго робить все можливе для того, щоб всі споживачі нашої області були з електропостачанням.
Ну, це вже оптимістично. Я дуже дякую вам за те, що ви знайшли час, завітали до нас. І нагадаю, що у нас в гостях сьогодні був директор технічний акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юрій Луньов. А говорили ми про можливе запровадження графіків відключення електроенергії. І що можна підсумувати, що поки, скажімо, ситуація, ну, немає офіційних графіків відключення, вони можуть з'явитися будь-якої миті, і ми маємо бути, скажімо, до цього готовими, але тим же, ну, скажімо, в той же момент ми можемо допомогти Вінницяобленерго тим, що в години пікових навантажень ми будемо максимально економити електроенергію, ну і більше використовувати її вночі. Це допоможе електромережам, ну і, відповідно, уникнути якихось складних ситуацій з подачею електроенергії. Дякую вам, пане Юрію, і за те, що ви до нас прийшли. На все добре. З вами була Ірина Булгакова.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.
I'm Obama.